Все на світі можна вибирати, сину, вибирати не можна тільки батьківщину. Я не вибирав тебе, рідна мати, я не вибирав тебе, роде мій, і вовік не дано вибирати кров свою та оселю, край свій. Та якби я і мав таке право, то вибрав б тебе, моя Русь. Я не знаю найвищої слави, крім тієї, що твоїм сином зовусь. Моя лагідна Русь, Україно, лиш тобою я плачу і сміюсь. Тут родився, зростав, тут загину, лиш для тебе живу і борюсь. Лиш твої волошковії очі, золоту сонцесяйну косу я кохаю і п'ю до не схочу, та у пісні пташині несу із краплин материнських молочних, із масних свіжозорених смуг здійнялось моє серце співоче, та бунтарський нескорений дух. Здійнялось моє серце співоче, та бунтарський нескорений дух. Мені сняться степи оріани і трипільські лелекі хати, у душі мої скіфські кургани і князівські черлені щити.
І литавровим громом пульсує в жилах дикого поля запал, закипає, клекоче, нуртує гайдамацької вольниці шал. Моя сутність в повстанському схроні, у диму лісових таборищ, у п'янкому гірському полоні та у іскрах домашніх вогнищ, де б мене не носило, гонило, і куди б не назвав мій набат, світ, країно, без тебе не милий, все одно лечу в тінь твоїх шат. Скільки б з інших не пив я ручаїв, скільки б я б не блукав в чужині, та не стати мені самураєм, і гусаром не стати мені, ні спартанським гоплітом сталевим, ні тевтонським ланскнехтом не будь, не зріднюсь ні з орлом, ані з левом, лиш тризуб золотий моя суть. Голос крови лунає у грудях, благовістом священним дзвенить. Я ніколи ніде не забуду, хто я є, ні на день, ні на мить. Я дещиця великого роду, правди вишньої вічний солдат, непоборного пагін народу, вірний страж звичаєвих засад. Я нащадок гетьманів низових, я інок аскезів миру, я козак і по духу й по крови, козаком проживу і помру. Я козак і по духу й по крови, козаком проживу і помру.